Доброго дня, мене звати Денис, представник компанії «Agrokalina». На даній виставці представляємо такі агрегати, як ротаційна борона і сівалка по no-till Касі. Даний екземпляр – це 6-метрова ротаційна борона в максимальній комплектації, тому що є ще дві комплектації на суцільному брусі і ековаріант такої ж борони гідравлічної. Відрізняються вони тим, що в ековаріанті 25 стійок, в даному екземплярі 30. Ну, сплошний брус, то понятно, що з транспортним пристроєм вона теж рахується як економ-варіант. Наші ротаційні борони в основному виготовляються від 3 до 18 метрів, але вже є експериментальний варіант 22 метри. Тобто навісні борони від 3 до 12 і прицепні від 12 до 22. Можна сказати, по характеристикам коротко пройтись. Подшипник у нас ФКЛ, двохрядний, закритий, трьохрівневий захист підшипника, крім того. Зуби кріпляться на барабані двома болтами, що легко заміняється при відбиванні його або якщо там при роботі деформується чи ще щось. Відстань між їжаками 10 см, тобто, що покриває площу майже ідеально. Після проходження пошкоджень по рослині мінімальні, там, до 1%. І ще одна із таких особливостей – це пружина розтягу на стойці, що не давить на стойку, а, можна сказати, під своєю вагою і вагою борони самої легко проходить і копіює ґрунт, тому що не потрібно його дуже сильно заглиблювати, цю борону, всього лише там 3, максимум 4 см, щоб зірвати корку. Тобто ця задача цієї борони – це закриття вологи по посівах.